Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e. І новий ранок, нова барахолка. Так, ну що, барахолка кормить чи не кормить сьогодні? Будемо дивитись, да? Будемо дивитись. Кіпарик якийсь 5,11. 80 гривень, футболка 5,11. Так, що я хотів вам сказати. Минулого тижня я неділю пропустив. Було мені поганенько, крутило живіт, не злізав цілу ніч. З білого товариша не злазив цілу ніч і пропустив я барахолку. І таке відчуття, що так довго я вже не був. Вспів засумувати, засумувати, ніяк не міг вибратись, але все ж таки настала суботка. О, маски для пана Євгена маски. Це гарні маски чи ні? Напишеш в коментарях. Бо я в них не розбираюся. І настала субота, і знову я приперся. Приперся лутати ніштячки. Вон монітори якісь є. Куча, куча, куча скарбів, куча скарбів знову. Клас, клас, клас. Сподіваюсь, що сьогодні барахолка дасть мені щось неймовірне за минулі пропуски, да? Ну, подивимось, подивимось. Що там, Xperia, Sony Xperia, але я шукаю таку саму Sony Xperia, але Xperia Play, знаєте, яка отак слайдер. Відчиняється слайдер. І там джойстик. Навіть з повноцінними.
Есть вообще без никотина? Вот возьми без никотина.
І там джойстик навіть з повноцінними тільки електронними тригерами. Да? Чи це не тригери, як це правильно називається?
Открыть вот забыл достать.
Ехолоти продаються, кому треба ехолоти. На рибалочку вже пора, да?
Ну, кто же ее ломал?
На рибалочку вже пора. Сезон, сезон, сезон. А у нас тут своя барахольна рибалочка. Фух, так, ажіотаж сьогодні великий, великий ажіотаж, барахолка розкладається, мафія просинається і Чепчик виходить на полювання. Все, ви зі мною, тоді погнали. Ух, я вже обрадувався, зрадів, зрадів, але марно. Дивіться, що я побачив. Ова! От така коробасина, да? Свіч другий. Свіч другий на барахолці, але рано я радів. Рано я радів, самої приставки немає. Комплектик отакий тримач є. HDMI кабель, док-станція, гарантійні талони, а приставку не поклали. От вам і біда, да? От вам і біда. Що тепер робити, де її шукати? Де її шукати? Так, це звідки зняли? З PlayStation? На 500 гіг. На 500 гіг. Брати, не брати? Брати, не брати, да? Не знаю. Плеєрок, бачите? Але не зрозуміло, включається чи не включається. Айріверський Е300. Е300 за 300 гривень, бачите? І якісь покемони.
Скакалка почем?
Покемони, плеєра.
Какой?
Приходь. Приходь, вибирай. Що хочеш.
Ну, пауэрбанка.
Так, ну, мабуть, дорого, да, чи що? 300 гривень, бо я щось не впевнений. Не впевнений, але мені підкажіть. Підкажіть, може, я пропустив цікаву річ, а може і ні. Не знаю, не знаю. Монети.
Мне вот еще предлагали. О, здрасте.
Монети, антикваріати. Це не по моїй справі, не по моїй, я в цьому нічого не розбираюся. Треба вже розбиратися, да? Ото скільки можна? 8 років топчу барахолку, а по монетам не розібрався.
Я заснула сегодня. На.
По монетам не розібрався.
Это ж я прятала.
Не по годинникам, не по монетам, не по бурштину. Це у нас тигель по бурштину, да? Пан Тигель, вітаннячка. Вітаннячка. Отут кажуть, десь жостики є. Десь жостики, але дорого.
Недешево. Но у него стик левый сломанный.
Стік зламаний. Ой-ой-ой. Отакий, дивіться. До Xbox. Провідний.
Сказала 800, могу сказать 600.
Если бы сказали, где-то можно.
800 гривень уступають за 600, але...
Да, там одна штучка вот эта только.
О, зламаний стік.
Да.
Ну, шукайте поки тисячу.
Зламаний, зламаний. А більше ігрового нічого нема?
Сейчас вот я.
Ну це я в таку не влізу. Бачите, класна футболка. Hey ho, let's go. Але Елька на мою пузяку. На мою пузяку тільки Ельку. А по чому ці фантики від жувачок?
А такие что?
По 15 гривен. Сейчас я туда еще...
Штука, да?
Да, я туда еще добавлю. Это не все.
Ага. А що там які ще є?
Якісь є, а де вони ще?
Десь шукати, да?
Ну все. Идемте ще.
О, зараз глянемо, що там є.
Так. Дивіться тут. Ну, остальное вот только привезли, еще надо разложить.
Ага. Турби, турби, турби. Ціла колекція турб. Ага.
Ну, короче, еще вот тут копайте.
Так, тут добряча колекція, ще он 100 штук.
Ну, там багато.
Штук 100. Так, щоб вони не повлітали.
А мы сейчас их вот так сдымся.
Десь тут? Тіпи-тіпи. Добренько, дякую. Придавлю, щоб не полетіли. Хто у мене питав?
А це для виміряння внутрішнього опору літієвих батарей.
Ага. Так, хтось у мене питав, отакий тестер побачив на відео.
Поэтому, да.
Скільки коштує? Коштує 2000. Так що, якщо вам треба.
Він коштує це в магазині 2800 на розетці, а де ви дешевше візьмете, поки не знаю.
Угу. Ну да. На барахолці шукаємо дешевше. Добре, дякую. Дивіться, що знайшов. Акінаки копані. А скільки коштують?
300 баксів.
По 300 баксів. А я вже думав, за 300 гривень, то думав, заберу з руками. А воно ні. Ха-ха-ха.
300 відблокував.
Не зайшло, не зайшло. Так, знову плеєр, бачите? Знову плеєрок, але дорого.
3500.
Але дорого.
150.
400?
500 давали того разу. Два мужики якихось приходили, я не віддав. Треба було давати.
Я зрозумів. Треба було. Та отож, да, треба було. Так, знов по Лего ще покупочки. Ось отакий Lego Technics. Лодка якась. Два в одному з літачком. З літачком ще пропелер крутиться. Прикольна покупочка, 70 гривень вийшла. В коробці з мануалом прикольно. Ось ще отакенький є. У мене навіть коробка від нього є, але бачите, битий. Екран битий, на жаль. Маленька отака губна гармошка. Пак. Написано пак. Пак це щось з доти, да? Пак щось з доти. Латунно, латунно. Не знаю, що за фірма. Париж написано 1900, Чикаго 1893. А, Хохнер. Хохнер, дивіться, написано Хохнер. Мабуть,
То патенти, роки патентів написано.
щось серйозне. Вон Хохнер, де ви продається. Мабуть,
Ні, це 80-ті роки.
мільйон. А вон іще приставочка. Дивіться, контент. Он супер в коробці. Скільки коштує? Приставка. 700 гривень. А ось іще дисочки. Гарні, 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 гарні. А диски в яку ціну? По 800? По 800 гривень. Ого. Ого.
А учительница это?
Що скажете? Що скажете, по 800 гривень нормальна ціна чи ні? А ось іще є DualShock з хрестом. З хрестом це, мабуть, знаєте що, це... Як воно? Ото? Straight edge, straight edge. З хрестом, коли отут б'ють, значить straight edge. Так, звуть, звуть, щось цікаве побачили. Щось цікаве мене вже звуть. Чи вже купив, мабуть, купив контента. Тільки я одвернувся, а люди вже контента купують. Оце да. Це ти вже купив чи що? А ну дай гляну.
Закупив. Диви, які джойстики, я її за джойстики забрав.
А, це все комплектно?
Ні, це не в комплекті. Але я подумаю, чи мені цей треба, мабуть, я візьму ще цей джойстик. Кидай її туди в пакет.
Обана.
І ще отакенький,
Давайте ще за сотку. А, чи він?
аж ревізії.
За сотку ще отакий джойстик заберу.
Ти ж розумієш, я тобі зараз скажу, що там немає этого.
Donat.
Переходника.
Переходника, да?
Да.
Надо найти.
Да, розумію. Ну за сотку я його все одно візьму.
А цей скільки?
150.
50, да?
150.
150? А, ні, за 150 дорого, ні.
Ну, за 100.
Та ж ревізії вони 90% що мертві, то на деталях 50 можу запропонувати, але хай може комусь іншому буде.
Полтинничок з вас.
Ціла купа іграшок і ось якісь
Це такі, ви не знаєте, це з Англії.
з Англії, да, кажуть, з Англії.
Да.
Брюс Лі з Англії, але руки немає.
Якої роки?
Ну он же ж без руки.
Це ж складається, мабуть, я не знаю. Дивіться, це якийсь збирати.
Брюс Лі з Англії. Дивіться, який класний. А оце ось що? Це
А домовичок теж з Англії?
домовичок теж з Англії. Так, це у нас, дивіться, якийсь зомбар. Якийсь зомбар написано Немезіс. Це Немезіс з этого.
Подивіться в інтернеті, ви ж більше розбираєтесь, ніж я.
Так, а що це коштує?
Цей 300, це зразу забирають, цей 200.
А оцей?
Це щоб забрати, але навіть стоїть цінники по 7 євро, ну на інших іграшках.
Так 7 євро це ж нова, чи що?
Так ну нова, це ж нова, вона тільки коробка розбита.
<laughs> Понятно, на барахолці тут нова, тільки коробка розламана.
Ви якісь, ну ладно, ви добре, давай.
Та я ж шуткую, що ви? Я ж не в обіду сказано.
Ну, може, ви так знаєте.
<laughs> Та ні, я на позитиві, на позитиві.
Добре, дякую, що ви позитивні.
Ви вибачайте, вдруг що, якщо я трохи якось.
Та ні, треба мені. Дивіться, вон індійці, пара з списом дерев'яні.
Ага. Це агрегат, да? Нічого собі техніка. Це да, таке навіть не знаю, як і називається. На барахолці можна що хочеш знайти. Трембіти якісь чи що це, я навіть не знаю, але ви мені підкажете в коментарях, да?
То може бути кларнет.
Кларнет, кажуть. Може кларнет, а ну підкажіть. Знаєте, що я ще вам скажу? Передивилися ми з колегою у ту PlayStation 1 в коробці, яка була, яку я показував. Там два міцумівських джойстика. Ви уявляєте? 300 гривень з коробкою. Коробка, правда, ушатана.
Я понял, ты хочешь.
Перша плойка комплектна з двома міцумівськими джойстиками за 300 гривень. Ого!
Оце фарт. Оце людині фартонуло так фартонуло. Не то, що мені, але у мене дуже класна закупочка є. Дуже класна закупочка, яку я вам покажу трошечки пізніше. Там теж джекпотик є, не дешевий, але в порядку, в порядку. Так що очікуйте, очікуйте. Буде анонсик. Так, а хто мені на стрімі питав, скарт треба? Дивіться, добрячий скарт з якогось такого, знаєте, позолочений і товстенький. Я його, мабуть, заберу. А хто на стрімі у мене питав, напишіть мені, будь ласка, в Телеграм, да я вам його відправлю. Бо мені він, в принципі, не треба. А вчора якраз на стрімчику питали. Все, пишіть, пишіть. Гарна мишка, але в'юзана, прям пальцем витерта. А скільки коштує? 40 гривень. 40 гривень. Надо, мабуть, брати. Так, взяв отаку мишку. Бачите, CSGO. І ось іще джойстики. Але за джойстики хотять по 400 гривень за джойстики. Якби ж хоча б дешевше. Якби ж хоча б дешевше. Ще й аж ревізія, мабуть, не працююча. І то це як для мене ціна 400, а так по 500. Для інших по 500. Що скажете? Що скажете по ціні? Дивіться, що знайшов. Оце да, на кулуарах барахолки. Ось дивіться, оцей ось прохід, куди ніхто взагалі не заходить, бачите, пусто. Пусто, і це самий, самий розгар барахолки. І отут рекламний стенд на PS Vita. Рекламний стенд колись, бачите, з усіма поличками, отак зварений добряче. Колись була рекламна штука. Прикольно, прикольно. Оце да, неочікувано. Дивіться, скільки тут контенту. От знову, бачите, оцей этот. І стоїть тут отакий Samsung, просто нікому не треба. Стоїть роз'єми SCART, SCART RGB, SCART AV, компонент, антена, ось іще S-відео. Всі режими, які є, просто стоїть. Я не знаю, ще й дюймів тут, ну, мабуть, не знаю, ну, дюймів 40, чи хто його знає. Стоїть собі повернутий.
Так, кінець барахолки, хотів вам показати ексклюзивну закупку. Ось дивіться, одненька, да? Зараз знову денді-хейтери мене почнуть хейтити денді-хейтери. А це все не все. Ось іще друга.
Немає.
Але дві мало, вон іще й третя там лежить.
А ну покажи, яка третя.
Ну і оце, і це не показував вам іще.
Ага.
Людина-павук карток набрав. Ну скільки тут?
Ну це саме отстойне, сразу кажу.
Штук 50.
Воно як чувствується.
Хто збирає картки.
І роз'єм чорний, це зразу. Це відразу значить.
Так що кому треба картки, звертайтеся.
Така сама. По комплекту. Це не стіп.
Hello, amigo! Друга частина барахольних відео. І прийшов час показати, що ж я такого набрав. Набрав, <laughs> набрав кучу, тут лежить купка. Будемо дивитись, да? Давайте, давайте. Так, отут HDD-шка, 2,5, HDD-шка, вже в карман її засунув, щоб перевірити. І вона запрацювала. Пробив я її Вікторією. На 500 гіг, жодного бед-сектору, все працює. Класна покупочка за 50 гривень. Прикольно, прикольненько. Так, взяв отакі от карти. Взяв отакі от карти. Хто їх збирає, може так, це у нас людина-павук, о, якісь ще тут трансформери є. Хто збирає отакі от людини-павуки, можу віддати недорого. Такенька покупочка в коробочці. Так, далі, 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 далі. Шнурок, шнурок, якісний шнурок RGB. Бачите, RGB, RGB SCART. Доволі якісний, товстий, позолочені контакти. Ну як, <laughs> позолочені? Ну, це так кажуть, воно там, я не знаю, якогось сплава. Коротше, і це у мене на продажному стрімі хтось питав, SCART кабель, так, тут скільки? Метра півтора, мабуть. Мабуть, метра півтора і взяв того, що люди запитували. Кому треба, так що пишіть, пишіть. Також, хто у мене питав, Brick Game Tetris. Brick Game Tetris, старий, старий з 90-х, ES88. Отут, правда, потребує чистки невеликої. Контакти, бачите, трошки запотікші. Він он в працюючому стані. Скільки ігор, а ну. А як його вибрати?
О, його треба чистити. Так, кажу, що в працюючому, але є нюансики. Є нюансики, треба розбирати і чистити контакти, бо кнопки погано, погано спрацьовують. Так, теж хтось у мене запитував, і треба було взяти людям. Отакий шнурок, аудіошнурок, я його використовую для приставок фамікомчика, фаміклончиків, ніколи не завадить. Так, парочку, парочку, парочку фігурок. Ось отака одна фігурка Росомахи. Дивіться, який. У нього ще видвигаються кіхті. Кіхті видвигаються і задвигаються. Небагато, але трошечки є. Така от фігурка оригінальна. Теж, мабуть, буде продаватися. Також фігурка ось прикольна Брюс Лі. Дивіться, який. Брюс Лі комплект повний. Тут зі зброєю, з нунчаками, з палкою. І ще з якимись двома палками. Отака от чудова, чудова покупочка. 200 гривень мені обійшлася. Так, і далі по іграм. Що ж тут по іграм? По-перше, о, отака коробка. Бачите, коробка свіча. Думав, що свіч, але свіча не було, не було, шкода. Ну, коротше, тут макулатура, джойкони. Ну, джойконів теж немає. Тримачі під джойкони. HDMI і док-станція, да? І ось оці ще штучки. Коротше, треба це все буде кудись збувати. Да? Коробку, мабуть, викинути, бо вона в такому жахливому стані. Так, і сама-сама велика, сама велика закупка — це ось одна, друга і третя дендя. Дендя, бачите, ще додаткові джойстики. Коротше, отака гора. Отакенна гора. Тут вони з нюансами. Оця от взагалі не працююча. А ця працююча, але джойстики погано працюють. А ця теж якісь нюанси з джойстиками. Пожовтіла вона така, бачите.
Джуніори, це взагалі якийсь клон клона. Це стіплеровські. Дві стіплеровські, це клон клона. Ну, коротше, буду розбиратися, мабуть, запрошу Макса. Мабуть, запрошу Макса і будемо щось розбиратися з цими штуками, бо треба ж відновлювати. Треба відновлювати, треба рятувати, щоб вони ще комусь послужили, да? Ну, оце така закупочка. Не дешево вони мені стали, 1500, але непоганий, непоганий варіант. Непоганий, хух, так. Є трохи чим займатися. Знову набрав багато, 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 багато із нюансами з барахолки. Ну, їм уже років до років. Оце отак от. Оце отакі закупочки. Все, будемо закруглятись і до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!